У затишному і оновленому кабінеті педіатр Світлана Северінко приймає більше 30 пацієнтів щодня.
Ну, там не тільки хворі пацієнти, і здорові діти приходять, на медичний огляд проходять, тому не важко.
Батьки більш комфортним умовам раді, втім, для них важливіший професіоналізм лікарів.
Ну, хорошо, коли те і те хорошо є. І ремонт, і умови, і черги немає, і педіатри хороші, врачі хороші. Тут, по-моєму, все є в цій поліклініці.
Як саме витратили 170 тисяч гривень бюджетних коштів, міський голова Житомира перевіряв особисто. Цікавився, чи існують черги до лікарів. Йому прозвітували – черг нема.
Не зрозуміло.
Скільки дітей отак очікують в черзі?
Ні, ну, тут немає черги.
Ні, черги немає. Розумієте, в нас іде самозапис. Вони записуються і приходять.
І там написано час, наскільки вони повинні прийти на яку годину.
Самозапис лежить.
А зовсім поруч живі черги таки є, і про телефонну реєстрацію не чув ніхто.
Ні. Ми прийшли, ми узнали, коли приймає лікар, в які години, і просто прийшли в живу чергу до лікаря.
А наскільки зручно тут є попередній запис? Чи користуєтеся ви ним?
Ні, ми ні разу не користувалися попереднім записом.
Можна записатися, якщо буде, ну, з дитиною щось не так. Ми можемо просто на свій запис не потрапити. А так, в живій черзі ми прийшли, попадемо.
У цьому медичному закладі батьки можуть отримати консультацію педіатра для власних дітей. Кілька разів на тиждень сюди приходять і спеціалісти інших медичних галузей. І саме це залишається мрією батьків, аби тут були окулісти, кардіологи та інші фахівці.
Ну, я думаю, що в цьому немає такої необхідності, тому що сьогодні лікар, спеціаліст повинен бути консультантом, а не так, що от мамі захотілося йти до офтальмолога, до лора-лікаря, до невропатолога. От, направити повинен сімейний лікар.
Відремонтовані приміщення – це добре, кажуть мами, проте залишається ще одна проблема – це транспортне сполучення між цим медичним закладом та іншими у інших районах Житомира.
Крошня дуже хорошо йде зв'язок від центру міста. Туди йдуть і тролейбуси, туди йдуть і маршрутні таксі, і навіть батькам краще добиратися на 1 травня в лабораторію, чим на Богунію.
А тут через маршрут.
Але коли б це наші чиновники поїздили, так як ми бабусі і мами їздимо без нічого, з колясками, вони б, мабуть, над цим би задумалися, але в них гроші і в них влада вся в руках. Тільки це все покажіть і не вирішите.
Консенсусу між батьками та владою з приводу майбутнього медичних закладів ще нема. Втім, вже тепер є гарантія, що медичні дитячі амбулаторії Житомира стали ошатними, утепленими і з заміненими дахами.